Попри попередні прогнози про теплий травень, метеорологічне літо в Україні поки не настає. Синоптики попереджають, прохолодна погода затримається до середини травня, а потепління варто чекати не раніше дванадцятого числа. сьомого травня у нашій країні періодично дощитиме. Сильні зливи можливі у південному регіоні, хоча вони пройдуть повз Крим і Запоріжжя. Температура повітря очікується у межах від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На півдні буде тепліше – до плюс двадцяти двох, а на південному сході аж плюс двадцять п'ять. На Полтавщині хмарна погода триматиметься до самого вечора. Протягом дня очікується дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс чотирнадцять градусів. Після опівночі опуститься до плюс одинадцяти. У Кременчуці погода буде похмурою. Дощ розпочнеться ще до світанку, проте до середини дня він втратить свою інтенсивність. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс чотирнадцяти градусів, вночі очікується плюс дванадцять. У Горішніх Плавнях сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Сильний дощ йтиме вночі та вранці. Вдень він послабшає і до вечора закінчиться. Нічна температура повітря плюс одинадцять, денна плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. сьоме травня дві тисячі десятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять дев'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – нуль градусів. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.